Дорога Церква Христова, дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу!» Слава Богу! Відкриємо Боже Слово, яке записане у першому посланні апостола Павла до Коринтян три, шістнадцять, сімнадцять. Перше послання до Коринтян три, шістнадцять, сімнадцять. Слово Боже каже так: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви». Ще один текст зі Слова Божого ми зачитаємо з книги Дії святих апостолів, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Книга Дії святих апостолів, сімнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, де Боже Слово говорить так: «Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все». І ще одне місце зі Слова Божого, яке ми зачитаємо, це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Перше послання до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий тексти. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми разом в світлі Божого Слова пороздумували над такою темою: у якому стані наш храм? Ми читали Боже Слово про те, що Господь не проживає в храмах рукою збудованих, але Він вибрав собі храм людину, тіло людини, яка прийняла Його як свого особистого Господа і Спасителя. І коли в день П'ятидесятниці Господь хрестив Духом Святим свою першу апостольську церкву, ці віруючі люди стали храмом Святого Духа. І віруюча людина, коли особисто переживає П'ятидесятницю, коли Дух Святий поселяється в її серці, вона стає храмом Духа Святого. Господь забажав жити саме в людському серці, в людському тілі, поселяється Святим Духом. Але бути храмом Духа Святого – це дуже велика відповідальність. Тому що, як ми зачитали у Божому Слові, Господь застерігає нас, що та людина, яка знівечить храма Божого, тобто храм Духа Святого, якщо буде знівечений, то Господь її знівечить. Дорогі брати і сестри, давайте, роздумуючи про храм Святого Духа, ми дещо згадаємо старозавітній храм ізраїльський. Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що попередницею храму ізраїльського старозавітнього була Скинія. Потім цар Соломон збудував храм, а цар Ірод відреконструював цей храм. І цей ізраїльський храм мав особливе значення для старозавітнього Божого народу. По-перше, він символізував присутність Божу серед Божого народу, а також Господній захист, а також старозавітній храм, він був таким свідченням відкуплення Божого для Господнього народу. Коли ми читаємо Євангелію, то ми бачимо, що першим храмом Святого Духа став наш Господь Ісус Христос. Коли Дух Святий злинув на нього, як на Сина Людського. І про цей храм Духа Святого, про свій храм Духа Святого, Ісус Христос промовив такі слова, які записані в Євангелії від, від Івана два дев'ятнадцять. Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Відказали ж юдеї. сорок шість років будувався цей храм. Вони думали, що Ісус говорить про Єрусалимський храм. А ти за три дні поставиш його? А Христос говорив про храм тіла свого. А зараз, брати і сестри, давайте ми проаналізуємо наш особистий стан храму Духа Святого.
Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що у старозавітньому Єрусалимському храмі священнодії виконували обрані Господом священники. А згідно книги Об'явлення один шість написано, що Господь тих людей, котрі прийняли Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, тобто нас, Він чинив священниками і царями Бога Всевишнього. Коли ми аналізуємо старозавітній храм і дивимося на новозавітній храм, на храм Святого Духа, то ми можемо побачити, що в Старому Завіті храм був місцем, старозавітній храм для жертв. Зачитаємо послання до римлян, до євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Отож завжди через Ісуса Христа приносимо жертву хваління Богу, тобто плід уст, що визнають ім'я Його, благодійності та подільчивості не забувайте, бо такими жертвами дуже догоджують Богу. І навпаки, брати і сестри, якщо в нашому житті не буде цих новозаповітніх жертв, ми тоді не догоджаємо Богу. Господь очікує, щоб в нашому храмі Святого Духа приносились новозавітні жертви. Якраз ті жертви, про які ми читали, це жертва хваління Богу, тобто плід уст, які визнають Ісуса Христа, і жертва подільчивості та благодійності. Що означає приносити жертву плід уст, які визнають Ісуса Христа? Приносити таку жертву для Господа означає свідчити оточуючим людям про Ісуса Христа. Так говорить Господь через Євангелію від Матвія десять тридцять два. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. А через Євангелію від Марка вісім тридцять вісім ще так говорить Господь. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими.
Дорогі брати і сестри, звертаючись до своєї церкви, до свого народу, Господь говорив до своїх вірних послідовників в книзі Дії святих апостолів один вісім: ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Тобто, коли Дух Святий поселиться в нас, ми станемо храмом Духа Святого, і тоді Господь каже, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до останнього краю землі. І Господь очікує від своєї церкви, від людей, які стали охрещені Духом Святим, які стали храмом Духа Святого, щоб ми свідчили про Ісуса Христа. Починаючи з нашого, так скажемо, домашнього Єрусалиму, тобто нашим рідним, близьким, і далі, куди, куди захоче нас послати Господь, щоб ми свідчили тим людям про Нього і визнавали Його ім'я. Великим прикладом храму Духа Святого, через якого приносилася ця жертва, жертва визнання ім'я Ісуса Христа, був апостол Павло. Ми читаємо про нього усі Євангелії, як, особливо в книзі Дії святих апостолів, як він старався свідчити про Господа, визнавати Його ім'я перед різними людьми, перед багатими і бідними, перед царями і перед простими людьми. Спілкуючись на ринку з людьми, він всюди старався засвідчити людям про Ісуса Христа. І він сказав такі слова, які записані в першому посланні до Коринтян дев'ять шістнадцять. Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені. Це бо повинність моя та горе мені, коли я не звіщаю Євангелію. Дорогі брати і сестри, ще на одну жертву, на яку чекає від нас Господь, на новозавітню жертву, яку очікує Господь від храму Духа Святого. Це жертва, як ми читали, благодійності та подільчивості. Що це означає? Це матеріальна допомога тим членам церкви, які її потребують, переживаючи певні проблеми в житті, наприклад, зі здоров'ям, чи з відсутністю роботи, чи з іншими потребами. Через книгу Дії святих апостолів чотири тридцять два ми читаємо таке Боже Слово про людей Першої апостольської церкви, про віруючих людей, які стали храмом Духа Святого, як через них відбувалась оця жертва, новозавітня жертва подільчивості та благодійності. А люди, що вірували, тобто люди, які покаялись, прийняли водне хрещення в дорослому віці і прийняли Духа Святого, Вони мали серце одне і одну душу, і жоден з них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа. І благодать велика на всіх них була, бо жоден з них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали та за плату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів. І роздавалося кожному, тобто кожному з потребуючих членів церкви, хто потребу в чим мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кіпрянин, мавши поле продав, а гроші приніс та й поклав у ногах у апостолів. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, як віруючі люди приносили у цю жертву подільчивості та благодійності. Ми бачимо якраз цього Божого служителя Варнаву, який, мавши поле, він продав це поле заради того, щоб поділитися із братами і сестрами, які були у дуже важкому матеріальному стані. Яка велика любов була в першоапостольській церкві, як вони любили Господа і один одного і приносили у цю жертву благодійності і подільчивості. Дорогі брати і сестри, а давайте заглянемо на наш стан, на стан храму Духа Святого, кожен із нас. В якому стані наш храм Духа Святого? Чи приносимо ми в ці новозавітні жертви плоду уст, які визнають Ісуса Христа? Чи свідчимо ми людям про Ісуса Христа? А також, чи через наш особистий храм Духа Святого приноситься ця жертва благодійності та подільчивості? По-друге, брати і сестри, коли ми аналізуємо наш храм Духа Святого, роздумуючи і над старозавітнім храмом, то ми можемо побачити, що храм, він, старозавітній храм, він був завжди місцем для молитви і читання Божого Слова. Незалежно від погоди, незалежно від часу, завжди, кожного дня там був визначений час, де відбувалось читання Слова Божого і молитва. Про зразкову першу апостольську церкву, які, віруючі, які стали храмом Духа Святого, в книзі Дії святих апостолів два сорок два і нижче написано: Щоб вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та молитвах. Тобто, якраз храм Духа Святого, він повинен стати тим місцем, де людина виділяє час для молитви, для Слова Божого, особистому щоденному житті. І, звичайно, великим прикладом для нас храму Духа Святого, Сина Людського, який приділяв особливий час для Божого Слова і молитви, є Ісус Христос. Про нього написано такі слова, ми читаємо в Євангелії від Луки п'ять шістнадцять і шість дванадцять, що над ранком, як дуже ще темно було, він вийшов і пішов у місце самотнє, і там молився. Він виходив на місце самотнє і молився. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебув цілу ніч на молитві до Бога. Також, брати і сестри, Христос, будучи Словом Божим, Він, Він навчав навіть учнів перебувати в Слові Божому. Написано, що Він, коли подавав для нас, для учнів Христових, молитву «Отче наш», зразок молитви, Він навчав молитися такими словами: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Про який це хліб йде мова? Про який це хліб насущний? Насущний він означає сущий. Наш Бог є сущий, вічний, надістотний. Це йде мова про хліб надістотний, яким є Боже Слово, Слово Євангелії, Слово Ісуса Христа. Ісус Христос сказав такі слова в Євангелії від Івана шість тридцять п'ять. «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Отже, Господь віднавчав, щоб ми прагнули цього духовного хліба, тобто перебування у Божому Слові. Дорогі брати і сестри, а давайте ми перевіримо наш храм Духа Святого. А чи приділяємо ми час для нашого храму Духа Святого, щоб ми щодня приділяли якісний час для молитви і для перебування у Слові Божому, особливо у Новому Заповіті? Чи не є наш храм знівечений? І останнє, брати і сестри, на що хотілося б звернути нашу увагу перед молитвою, це те, що храм є місцем святості.
Так говорить Господь через книгу Об'явлення двадцять два одинадцять. А святий нехай ще освячується. І так до кінця нашого життя. Господь бажає, що ми освячувалися. Слово святий означає відділений від гріха для виконання Божого Слова. У першому посланні апостола Петра один, п'ятнадцять, шістнадцять що так говорить Господь: будьте й самі святі усім вашим поводженні, бо написано: будьте святі, бо я святий. Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що у старозавітній час Надав та Авігу принесли чужий вогонь перед Господнє лице, і вони загинули. Дорогі брати і сестри, а чи не, чи не несемо ми чужий вогонь в наш храм Духа Святого? Тим чужим вогнем є гріх, який засмучує Духа Святого, який проживає у нас. Це можуть бути різноманітні телевізійні, інтернетні чи радіопрограми, в яких зневажається ім'я Господнє. Це можуть бути різні лихі товариства, які наповнені гріхом та які псують ці добрі євангельські звичаї храму Святого Духа. Згадаймо, брати і сестри, Ананія і Сапфіру. Вони в свій час стали членами церкви і стали храмом Духа Святого. Але вони перестали пильнувати про свій храм Духа Святого, про його святість. І вони підпустили гріх в своє життя. Вони говорили неправду. І ми знаємо, що вони загинули. Храм Святого Духа їхній був знівечений. І вони відійшли в вічність людьми, які втратили спасіння. Дорогі брати і сестри, сьогодні так говорить Господь через друге послання апостола Павла до Коринтян шість, чотирнадцять і нижче. До чужого ярма не впрягайтесь невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром, тобто з дияволом? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, як Бог прорік? Поселюсь в них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь. Господь закликає вийти з-поміж гріха і відлучитись від нього.
І я вас прийму, і буду я вам за Отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Дорогі брати і сестри, а в якому стані є наш храм Духа Святого? Перевірмо себе, чи є храм Святого Духа наш святий? Чи є, чи не є наш храм Духа Святого знівечений і занечищений гріхом? Брати і сестри, підсумовуючи це Боже Слово, над яким ми роздумували, важливо зазначити те, що наше тіло, тіло віруючих людей, які особисто пережили П'ятидесятницю, стало храмом Святого Духа, а це велика відповідальність. Тому що наш храм Духа Святого, він є місцем, в якому поселився Господь Духом Святим. І якщо наш храм Духа Святого буде в хорошому стані, то це буде велике благословіння для нас, і ми війдемо в Царство Боже. Но якщо наш храм Духа Святого буде в поганому стані, то це може навіть привести до Божого покарання і навіть привести, якщо ми не виправимо цей стан, до того, що ми не війдемо в Царство Боже. Наш храм Духа Святого є в хорошому стані, якщо ми є тим місцем, через яке приносяться Богові новозавітні жертви, жертви плоду уст, які визнають Ісуса Христа. Тобто, коли ми свідчимо про Господа оточуючим людям, і коли через нас приноситься ця жертва благодійності та подільчивості, тобто, коли ми стараємося міру нашої змоги допомагати нужденним братам і сестрам і в Господі, у Господі. Також, брати і сестри, наш храм є в хорошому стані, храм Духа Святого, якщо ми приділяємо якісний час щодня для молитви і особистого перебування в Божому Слові, а особливо в Новому Завіті. І наш храм є в хорошому стані, якщо він є святий, якщо ми живемо свято. А якщо ми, можливо, себе побачили в недоброму стані, якщо, можливо, наш храм Духа Святого став занечищений, то ми сьогодні маємо можливість виправити, поправити все. Прихід Ісуса Христа наближається. Давайте ми, якщо ми себе побачили в недоброму стані, попросимо Бога прощення і сили виправити все те, що Богові не до вподоби, щоби наш храм не був знівечений і щоб ми увійшли у Царство Боже. Так говорить Господь через перше послання апостола Івана один дев'ять. Коли ми гріхи свої визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усякої неправедності. Амінь. Давайте помолимося.